Доброго ранку, любі друзі, глядачі, церква. Декілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимося. Я сьогодні розмірковував про деякі моменти, які є тепер в житті багатьох людей. І я гадаю, що декілька думок вони могли би бути корисними і для мене, для кожного із нас. Я хотів би сьогодні разом з вами розмірковувати, <clears throat> що робити, якщо ви живете з почуттям паніки. По-перше, хочу сказати, що тепер є дуже багато причин до цього. Інколи те, що трапляється, настільки для нас негадано і неочікувано, що серце майже зупиняється, розум не може розмірковувати. Ми щось панічно робимо, інколи робимо не на користь, а паніка, вона дуже багато що робить те, що не на користь людині. Що людина в трезвому своєму житті, без всякої паніки, більш розсудлива, більш прагматична, аніж тоді, коли приходить це почуття. І декілька думок ось з цього приводу. Перше, на що хотілося би звернути увагу, що ми народ Божий, то перше, що я би хотів нагадати, треба шукати потішення. Треба зупинитись та відкрити серце для Божого потішення. Павло про це говорить дещо, коли ми читаємо друге післання Павла до Коринтян з першого розділу, з третього віршика. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець співчуття і Бог всякої потіхи, який розраджує нас у всіх наших скорботах, аби ми могли потішати тих, хто перебуває у різних скорботах, утіхою, якою Бог потішає нас самих. І шукать потішення тільки в Бозі. Тому що все те, що навколо, воно може провокувати. Ці всі новини, обставини, все може провокувати паніку в серці людини. Але якщо ми <clears throat> дійсно Божі діти, перше, на що я звернув увагу, треба зупинитись і відкрити серце до Божого потішення. Наступне, важливо сховатися в Бозі, бо в ньому уся наша безпека. Іншими словами, біжи до нього і ховайся в ньому. <clears throat> Як дитина, що шукає захисту в обіймах своїх батьків. І ви зверніть увагу, що діти, вони не біжать до когось іншого, а вони прямують до своїх батьків, щоби мати там захист. Дивіться, що говорить Святе Письмо. Ми читаємо приповісті, 18 розділ, 10 віршик, а наступні слова. «Господнє ім'я сильна башта, до неї втече справедливий і буде в безпеці».
І це важливо. І так, ім'я Господа – то сильна башта. До неї втече справедливий і буде безпечний. А ми тікаємо до нього. Ми розуміємо, що ми ніщо не можемо по прагматиці щось робити, бо обставини можуть бути понад нас. І тому тікаємо, біжимо в обійми Господа. Псалом 17, 3 віршик наступне. «Господь моя скеля і твердиня моя, і Він мій Спаситель, мій Бог, моя скеля. Сховаюсь в ній, Він щит мій, ріг, Він спасіння мого, Він башта моя». Ці тексти, вони перегукуються, і важливо звернути увагу, що тут Давид, він говорить про те, що Господь, Він є скеля непохитна, Він є башта, Він є щит, і Він той, хто на кого можна покладатися усю свою надію і всю цю ситуацію, всю ці обставини, які приходять в наше життя. <clears throat> Наступне, на що би я звернув увагу, важливо довіряти йому усі обставини життя та проголошувати по вірі його обітниці. І усякий раз, коли я читаю Святе Письмо, Біблію я беру, у мене є олівці різнокольорові, те, що допадає до мого серця, якась Божа обітниця, я її підкреслюю, я її замальовую, щоб коли я відкривав святу книгу Біблію, щоб це падало перше мені в мої очі, в мій розум, в моє серце. Дивіться, ми читаємо Божі обітниці Матвія, 28 розділ, 20 віршик. «І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку». Ця Божа обітниця, вона говорить і вона стверджує про те, що Бог ніколи мене не полишить, що Він завжди, аж до того, коли до кінця віку Він буде зі мною. Він буде йти зі мною цією дорогою, якою я буду йти. Незважаючи на всі небезпеки, на всі обставини життя, Він каже, що я з тобою. І це важливо. Коли ми читаємо до Римлян післання апостола Павла, то він тут говорить наступне, коли ми читаємо з 35-го віршика, «Хто нас відлучить від любові Христа? Чи страждання, чи утиски, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? Так як написано, за тебе вбивають нас щодня, нас вважають за овець, призначених на заріз. Але в цьому всьому перемагаємо завдяки тому, хто нас полюбив. Адже я переконаний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влада, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні висота, ні глибина, ні будь-яке інше творіння не може нас відлучити від Божої любові, яка в Ісусі Христі Господі нашому.
І це важливо. Я би сказав так, що це те, що я покладаю, що його любов, незважаючи на всі ці обставини, всі ці страхи, які приходять з життя, і на всю цю паніку, його любов не скінчується до мене, бо він мій батько, бо він дуже високу ціну заплатив, щоб придбати мене, щоб я був його сином, щоб, незважаючи на всі ці обставини, усіх них я бачив його любов, його безпеку, його піклування, його турботу про мене. І це дуже гарно. Дивіться, що говорить Павло. Він говорить, що ніщо, не влада, ні якісь там обставини, ніщо не може вирвати мене з цих обійм мого батька. 124-й псалом, перший, другий віршик, він говорить про те, що моя безпека, вона в його руках. І дивіться, що тут, які слова гарні. Ті, хто надію складає на Господа, вони як Сіонська гора, яка не захитається, яка буде стояти повік. Єрусалим, гори круг нього, а Господь круг народа свого відтепер і аж навіки. Відтепер і аж навіки. Він навколо мене. І я згадую цей 138-й псалом, де Давид каже, що куди я піду, там ти є, бо ти обіймаєш мене, ти ззаду, спереду, ти куди б, де б я не був, ти завжди зо мною, і ти обіймаєш мене. І тому гарно в ці хвилини цієї паніки чи страху важливо звернути увагу, що Бог говорить, які обіцянки Він дає, і покладатись на нього. Дивіться, паніка – це є одяг страху. А де є страх, там зруйнована віра. Там вона може бути дуже слаба, надломана віра. І ми читаємо до Римлян 10:17, Павло каже так: тож віра від слухання, а слухання через Слово Христове. У ці хвилини важливо, щоб ми чули, що говорить Господь, чули Слово Боже, чули Божі обітниці, щоб ми покладались на них, а не все те, що сатана бажає нав'язати нам і зробити ту паніку в серці, в розумі нашому. І тому Павло пише до Колосян, 3 розділ, 16 віршик, він говорить наступне: «Слово Христово нехай пробуває у вас рясно у всякій премудрості». І тому важливо зважити, важливо наповняти серце і розум не страхом, не панікою, але Словом Божим.
І хочу звернути увагу, бо це велика тема така, коли ми говоримо про віру, що предметом нашої віри є сам Господь, Ісус Христос та Його святе Слово. Тому біжіть до Нього, відкривайте Слово, читайте, слухайте, наповняйтесь, тому що віра, вона перемагає шторми, вона перемагає обставини, вона допомагає нам пройти це все. Наступне, на що я би звернув увагу, важливо бути на зв'язку з Господом та Його сім'єю, з церквою. Дивіться, що Єремія, всім відомий текст, це Єремія, 33 розділ, 3 віршик, він говорить так: «Покликуй до мене, і тобі відповім, і тобі розповім про велике та незрозуміле, чого ти не знаєш. Покликуй до мене». Важливо не забуватися або згадати в ці хвилини, що зв'язок з ним, він ніколи не переривається, тому що Бог завжди на зв'язку. В нього нема пауз, в нього нема <clears throat> перерви на обід, чи він не має якоїсь відпустки, він завжди на зв'язку. І тому те, що треба, відкривати серце, відкривати уста і звертатись до нього. І хочу звернути увагу на те, що він готовий говорити. І важливо в ці моменти слухати, що він скаже, тому що це є великим привілеєм для його діточок. Згадайте, як Христос сказав, що вівці мої, вони знають мій голос, вони чують і вони йдуть за мною. За чужим не йдуть, бо не знають його голоса. Тому важливо практикувати, слухати Господа і чути його голос, і йти за ним. Що ще хотілося би, на що звернути увагу? Я гадаю, що важливо би шукати Божої мудрості, шукати Божої мудрості у своїй повній залежності від Нього. І хочу звернути увагу, що паніка, вона робить дуже багато горя. Коли люди роблять, йдуть, чинять, мають різні речі, які тільки зашкоджують їм. Я знаю багато випадків, і інколи з новин ти читаєш, що там була така паніка, і люди подавили людей, або там була така паніка, і там люди повикидувались десь з будинків чи ще щось. І хочу звернути увагу, не шукайте людської мудрості, шукайте Божої мудрості, бо вона понад усе. Дивіться, ось два текста. Ось перший хотілося би звернути увагу, це третій розділ притчі Соломонові. Ось і тут І тут у нас з 5-го віршика. Дивіться, що говорить. Усім своїм серцем довіряй Господеві і не покладайся на власний розум. Пам'ятай про нього на всіх своїх дорогах, і він вирівняє твої стежки. Не вважай себе за мудрого, бійся Господа і ухиляйся від зла. А другий розділ приповістей із 6-го віршика, то тут наступне. Адже Господь дає мудрість, і з його уст знання та розсудливість. Він зберігає, як скарб, спасіння для праведних. Він захист для тих, хто ходить у невинності, охороняючи шляхи правди і захищаючи стежки вірних своїх. Це дуже гарно. І тому я хочу ще раз нагадати, що паніка, вона призводить до непродуманих, нелогічних кроків, що дуже зашкоджує нам. Краще зупинитись та взяти паузу, щоб побачити Божу працю в цих обставинах, Божу руку, тому що Бог, Він є абсолютний контроль, і Він не залишить нас ні в яких обставинах. Тому покладайтесь на Господа, любіть Його, моліться, звертайтесь до Нього, віддавайте всі свої обставини Йому. Інколи розумно сказати: Господи, я не знаю, що мені чинити, куди йти, куди бігти, але я своє життя Тобі віддаю, і Ти керуй мною, допоможи мені чути Тебе, бо Ти кажеш, що Ти не полишиш мене, Ти завжди зі мною, бо Ти мій батько. І хочу нагадати про те, що Господь відповість, Він покаже, Він буде керувати. Він може послати людину, Він може послати ще щось, щоб скерувати ці всі речі в ваших обставинах. І тому хай Бог, Він благословить кожного із нас. Мати не паніку, а надію на Господа і віру, з вірою покладатися на Нього. Бо Він є наша башта, Він є скеля непохитна, Він є той, хто нас любить, і з обійм Його ніхто не може нас забрати. Тому давайте ми помолимось. Отче Боже наш, ми живемо тоді і живемо в нашій країні, де є війна, де є різні речі, які настільки турбують нас, що ми можемо падати в паніку, можуть прилітати ракети чи шахеди, чи бомби падати, чи ще щось бути. Руйнуються будинки, руйнується життя, Господи. Але Ти допоможи нам покладатися на Тебе, на Твоє Слово, віддавати все своє життя Тобі.
Бо Ти кажеш, що з Твоїх обійм ніхто не може викрасти нас, Господи. Ти кажеш, що на всіх шляхах Ти будеш разом з нами. А тоді, коли ми маємо якийсь біль чи страх, то ми біжимо до Тебе, Господи. Бо Ти є та башта, Ти є скеля непохитна, Ти є наш Господь. І тому, Господи, ми пам'ятаємо, Ти кажеш, що, Господи, і все волосся в нас на голові нашій полічене, і воно не впаде без Твоєї волі. І ми своє життя ми керуємо і віддаємо Тобі, Господи. І нехай буде Твоя свята воля у наших обставинах життя. Господи, благаємо про Твій захист в ім'я Ісуса. Амінь. Будьте благословенні в цьому дні. Нехай сам Господь збереже і захистить вас, ваші сім'ї, ваших діточок, онуків, батьків. Нехай Господь благословить і захистить ваші церкви. Нехай Господь показує свою сильну руку в тих обставинах, в яких ви є. Покладайте віру свою і надію на Нього, бо Він той, хто незмінний. Він вчора, сьогодні і завжди той же. Будьте благословенними в цьому дні.